Всі українці відчули на собі наслідки російських обстрілів по наших енергоресурсах. Але якщо вдома ми ще можемо трохи потерпіти без світла, то відсутність електроенергії на інфраструктурних об'єктах – це вже критично. Тож у дві тисячі двадцять третьому міська влада Кривого Рогу продовжила системну роботу над забезпеченням таких об'єктів електрогенераторами, аби місто навіть в найскладніші моменти жило та працювало. Потужні генератори у Кривому Розі наразі встановлені на більш ніж ста п'ятдесяти об'єктах медицини, тепло- і водопостачання. Крім того, змонтовані генератори на двадцяти п'яти котельнях. До кінця тижня кількість котелень з генераторами зросте до сорока. Резервне живлення встановлено і на важливих насосних станціях, аби під час аварійних ситуацій всі райони міста були з водою. Також таким зможуть подавати воду і до об'єктів теплопостачання, аби з генераторів запускати котельні. Так, Криворіжтепломережа отримала сорок вісім генераторів різної потужності – від семи кіловат до одного мегаватту.
Все сорок восемь э, генераторов установлены на котельных. двадцать два генератора уже введены в работу, и котельные получают, э, в случае прекращения электроснабжения, получают электропитание от этих генераторов. двадцать шесть генераторов планируем установить, наладить и включить в работу до конца следующей недели.
На сьогодні генераторами забезпечені і всі лікарні міста. Один із них з потужністю на тридцять кіловат нещодавно встановили і в котельні восьмої лікарні, яка є структурним підрозділом так званої у народі шістнадцятки. Саме тут надають допомогу всім дітлахам Кривого Рогу та проводять операції, тож мають потребу в постійній наявності електроенергії. Новий генератор забезпечуватиме лікарню теплом та покриватиме всі їхні потреби. Але в закладі ще є схожі, з якими допомогла і військова адміністрація, і керівництво міста.
А електрику нам надає три генератори, які були встановлені е, за рішенням Криворізької міської ради в кожному лікувальному закладі і також і у нас. Один потужний генератор був встановлений на головному корпусі е, майже на двісті двадцять кіловат, один е, рядом з е, кухнею, яка готує їду для наших маленьких пацієнтів, і другий в дитячій поліклініці.
Загалом в криворізьких медзакладах встановили сто дві такі системи резервного живлення. Місто готувалося до подібних поворотів долі та почало закуповувати генератори ще навесні та влітку минулого року.
Ми е, зробили, щоб всі котельні були з водою, з електроенергією, з газом, і щоб, якщо буде повний блекаут, то е, от на зараз вже сорок дві котельні нашого міста будуть працювати, і сто відсотків лікарні забезпечені теплом, водою і е, Багато житлових будинків теж будуть опалюватися.
Тож в планах міської влади продовжити працювати саме в цьому напрямку та закривати всі потреби критичної інфраструктури в додаткових носіях електроенергії. Адже від цього залежить і комфорт мешканців Кривого Рогу, і вчасне отримання меддопомоги та комунальних послуг. Ганна Штонда, Вікторія Пінчук, Віктор Степанов, Перший міський.